Я думаю, що всі, хто прийшов, хто має з нами спілкування, вірять, що є на небесах Отець Небесний, за якого співали наші діточки. Дякуємо Богові за те, що в нашому зібранні є таке служіння. І сьогодні <clears throat> ми поміркуємо над Словом Божим перед тим, як будемо звершувати заповідь Христа. І темою <clears throat> моєї проповіді буде диво Божої любові та її велич. Диво Божої любові та її велич. Завжди люди думають, що любов – це не таке ж і диво. Всім просто вона потрібна і все. Але якщо ми розглянемо Божу любов, ми побачимо, що це дійсно диво Божої любові, яка має велич. Післання до римлян Павло пише в 5 розділі, <clears throat> з 6 вірша до 10 прочитаємо. «Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника. Хіба <clears throat> може хтось за доброчинця наважиться померти? Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Ось така любов Господня. Диво Божої любові, воно полягає в тому, що Христос помер і прийшов спасти не друзів Бога, а грішників, ворогів Божих. Дивовижна Божа любов полягає в тому, що через смерть Ісуса Христа звершилося наше положення перед Богом. Воно змінилося. Ми тепер не засуджені на смерть. І 23-й вірш 6 розділу наступного половини стиха ми читаємо. Отже, заплата за гріх – смерть. Отже, заплата за гріх – смерть. Но в смерті Ісуса Христа ми звільнені від смерті. Ми тепер не засуджені на смерть, а оправдані і оправдані Його кров'ю.
І ми прочитали, що тим більше тепер, оправданий Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Господь нам дає спасіння. Спасіння від гніву, який палає на гріх. Господній гріх палає не на грішника, а Господній гнів палає на гріх, в якому грішник перебуває. Через оправдання змінилися наші відносини з Богом. Наступне дивовижне Божу любов ми бачимо, що через оправдання змінилося наше відносини з Богом. Гнів на наші гріхи вже не палає. Ми примирилися з Богом через смерть Ісуса Сина. Ми були ще грішниками та ворогами Богу. 10-й вірш ми читаємо. Коли ще були ворогами, ми примирилися з Богом. Знаєте, завжди в нашому житті, коли хтось робить помилку проти нас, ми кажемо, поки він не вибачиться, стосунків нема. А ми ще не вибачилися. Ми вороги були. А Христос вже з нами завів ці стосунки. Які стосунки? Він міняє положення наше. Він змінює наші стосунки з Батьком Небесним. І ці відносини, вони становляться вже неворожичими. І Господь дає нам свободу. Ми далі бачимо, що Його милосердя до грішників, тобто до нас, викликає в нас те, щоб ми змінили свій стан. Наші стосунки з Богом змінилися, наше положення перед Богом змінилося в результаті дивовижної любові Господньої. І тепер Господнє милосердя веде нас до того, щоб ми змінили свій стан. Наш стан – вороги, наш стан – грішники. І спасенний грішник не може залишатися грішником у гріху. Він повинен тікати від гріха. І дорога спасіння – це освячення. Це наше освячення. Коли ми відчули цю любов Господню і милість Його через те, що Він нас спас від гніву, від смерті, Ми повинні задуматися, що наша дорога спасіння – це все наше життя. Тобто це освідчення наше. І освячення, вибачаюсь, освячення наше. А дорога спасіння – це та, що веде до вічності. І коли ми освячуємося в нашому житті, то ми прийдемо до зустрічі з Ісусом Христом. І ця зустріч з Ісусом Христом нас змінить назавжди. Закінчиться дорога освячення, і Господь сам нам подарить нові тіла, святі тіла, і тоді ми війдемо в Його царство і побачимо Його, як Він є. Ми сьогодні згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. І Христос перед учнями каже, коли Він звершував цю заповідь, Він перед учнями бере чашу, це 26 розділ Матвія, 28 вірш, і Він каже: «Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається». І в синодальному перекладі було «во оставление гріхов». Тут перекладено як на відпущення. Я собі написав на залишення гріхів. Тобто люди думають сьогодні, Христос пролив кров свою, Він відпустив нам гріхи наші. А що ми зробимо? Ми грішні. Ми далі грішимо. І таким чином, перебуваючи перед Богом, люди не виходять з того стану, в якому вони є. Грішники і вороги. Но Господь хоче, щоб ми сьогодні змінили свій стан. Щоб наш стан змінився за рахунок Його милосердя до нас. І закликаючи нас через оці знаки, які ми сьогодні маємо на столі, Ісус Христос каже: моя кров проливається, щоб ми залишили гріх. Щоб ми не перебували більше в гріху. А Павло каже в своєму післанні до Колосян, давайте ми зачитаємо ці вірші, третій розділ, з третього вірша ми будемо читати.
Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом і у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитеся з Ним у славі. Те, що ми казали, да? Коли наше життя добіжить до кінця. І коли з'явиться Христос, і наше освячення, оце, воно вже не потрібне буде, ми будемо в святості перебувати з Господом. І це нас закликає, далі Павло пише, тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте з себе стару людину з її вчинками. І зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Ось наша дорога освячення. Ось наша дорога, якою ми йдемо до зустрічі з Христом. Коли з'явиться Христос, четвертий вірш, ваше життя. І ми читаємо в 10 вірші 5 розділу до Римлян, в 10 розділі, коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Тобто Христос живий. Ми сьогодні проголосили це. Христос воскрес. Ми відповідали, воістину воскрес. Христос живий. Він сьогодні веде нас у своєму житті. І в нашому житті ми досягаємо перемог над цими гріхами, які ми читали. В нашому житті ми відкидаємо це все тілесне, це те, що зневажає Бога, те, що нас відстраняє від Бога. І коли ми йдемо такою дорогою, то Павло пише, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Тобто наше життя вже не одне. Воно спільне з нашим Господом Ісусом Христом.
який веде нас, якому ми довіряємось, у якого ми покладаємо надію, до якого ми звертаємося за допомогою. І таким чином ми дойдемо, я впевнений, дойдемо до того вічного життя, яке Він подарував нам. І ми читаємо в другу половину вірша, 23 вірш 6 розділу до Римлян, ми читаємо: «А Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі». Таким чином ми бачимо, що Господь своєю дивовижною любов'ю хоче довести нас до вічності, очистити нас, приготувати нас, щоб ми війшли туди такими, як і Він війшов на небеса до Отця Свого Небесного. Довівши свою любов, Ісус Христос в післанні в Євангелії до Івана, де хто каже Іоанна, тут у нас в перекладі Івана, в третьому розділі, 36 вірш, Христос проголошує: «Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому». Але Божий гнів перебуває на ньому. Довівши свою любов до людства, сьогодні Господь наголошує: хто не вірить, хто відкидає Христа, вона опиняється під гнівом Божим. Тому весь гнів Господь виливав на Ісуса Христа і звільнив тебе, мій друже, мене від гніву і смерті. Але якщо ти сьогодні відкидаєш Ісуса Христа, Сина Божого, цього Агнця Божого, який був запланований для цього, щоб, забравши наші гріхи на себе, прийняти смерть, смерть, яка належить нам, кара за наші зроблені гріхи. Але якщо ти відкинеш цю дивовижну любов Божу, то ти опиняєшся під гнівом і перебуватимеш вічно під гнівом Господнім.
І Господь сьогодні не бажає цього. Ісус Христос прийшов не для того, щоб показати, який Господь гнівливий на гріх, а Він такий добрий до нас. І Ісус Христос прийшов доказати, показати, виявити любов, яку мав Господь з першого часу, коли впало людство в гріх. І Він довів цю любов Отця, що Отець нас любить. І Ісус Христос є той, хто є цим мостом, великим таким мостом через цю пропасть чи прірву цю, яку маємо ми в стосунках з Богом, як ми грішні. Тому, милий друже, сьогодні є єдине місце на землі, де немає гніву Господнього. Це Голгофа. Ні, не та Голгофа в Ізраїлі. І не треба бігти туди на Голгофу, щоб спастись від гніву. Голгофа в твоєму серці, в моєму серці. Там, де Христос чекає, там, де Христос вмирав, там, де Христос показує свою любов нам. І там ти отримаєш мир. І там радість, там тиша, там лунає слово. Звершилося. Звершилося покарання гріхів людства, звершилося спасіння людства, звершився план Божий, звершилась перемога над дияволом та смертю. І давайте ми зачитаємо вірш, який апостол Павло як тріумф такий пише. 1 Коринфян, до Коринфян 15 розділ, 55 і 56 вірш. Ми читаємо. Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх. Тобто гріху нема. Нема цього жала. Христос його анулював. Нема його. Він дав нам своє милосердя. І через Ісуса Христа ми сьогодні маємо цю перемогу. Смерте, де твоя перемога? Її немає. Ми сьогодні свідки того, ми, ті, хто сьогодні прийняли Христову благодать і віру, ми свідки того, що смерть переможена. І тому я закликаю, якщо між нами є хтось, хто ще під гнівом Господнім. Сьогодні є можливість, як я вже сказав, прибігти на Голгофу в своєму серці, побачити Ісуса Христа, якого нам яскраво малює Слово Боже. З Його милосердям і призовом до нас, щоб ми йшли до Нього. І зложити свій гріх назавжди перед Ним і піти путем освячення для того, щоб жити вічним життям. Христос воскрес! Будемо молитися і дякувати Господу.